Те, що відбулось вночі. І от до таких наслідків, подивіться декілька світлин. Це місто Київ, Київщина, зокрема, призвели російські атаки. Сьогодні було гучно, кияни це точно знають. Не так, там, як завжди, але все одно було гучно, це правда. І ось такі світлини маємо станом на ранок. Більше того, маємо відеофрагмент, як збивали шахеди. Давайте зараз його переглянемо, послухаємо і повернемося, я поясню.
Уебало.
Ось так от шахеди нищили в місті Києві. А от станом на ранок, подивіться, будь ласка, на цю світлину. Це результат російської атаки станом на ранок. На місці падіння вирва, ворожий дрон впав посеред приватного сектору на Русанівських садах в Дніпровському районі міста Києва. Про це повідомляє Київська міська військова адміністрація. Зокрема, зафіксовано уламки збитих дронів на кількох локаціях, зокрема в Дніпровському районі. Також пошкоджено торгівельні павільйони в Дарницькому районі. Постраждав хлопець 2004 року народження. Його госпіталізували в тяжкому стані. Жінка, яку вночі госпіталізували, наразі на амбулаторному лікуванні. Київська міська військова адміністрація про це повідомляє, світлина Київ 24. І що тут ще хочеться, друзі, сказати, що Віталій Кличко, очільник столиці, також відреагував. Півгодини тому він написав в телеграмі таке: у столиці двоє постраждалих внаслідок нічної атаки ворога. Один з них перебуває в лікарні. Жінка ж, яку теж вночі госпіталізували медики, наразі на амбулаторному лікуванні. Ну, фактично, журналісти переповідають те, що Кличко написав. І до Миколи Калашника також звернемось, тому що це світлини, в нічні світлини, які він виклав у себе в телеграм-каналі. Микола Калашник з Київського ОВА. От він що пише, що ворог атакував область вночі, Київщина продовжує ліквідовувати наслідки ворожої БПЛА. Під ударом знову мирні населені пункти та люди. В регіоні працювали сили ППО, є збиті ворожі цілі, написав він і згодом продовжив, що в Обухівському районі травмована людина, 60-річний чоловік отримав різані рани руки та обличчя. Вся необхідна медична допомога надана на місці, госпіталізації не потребує. Пошкоджено 4 приватні будинки, господарчі споруди та автомобіль. Власникам будинків буде надана вся необхідна допомога. Вже працюємо над цим питанням разом з місцевою владою та нашими міжнародними партнерами, дописав Микола Калашник. Так, ну що, друзі, Рухаємось далі і поговоримо серед іншого про наступне. Давайте далі звернемось до Запоріжжя, тому що фактично виходить так, що пан Іван Федоров з самого рання ділиться оперативною інформацією і дописує наступне. 46-річного чоловіка поранено внаслідок ворожої атаки на Магдалинівку. Загалом впродовж доби окупанти завдали 426 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Ворог здійснив 3 авіаційних обстріли Залізничного, Білогір'я та Ольгівського. Написав він. 225 БПЛА різної модифікації, переважно це FPV. Вони атакували там низку населених пунктів, в тому числі Запоріжжя, обласний центр. Я вже згадував Магдалинівку, Кам'янське, Гуляйполе й інші населені пункти. 5 обстрілів із РСЗВ сьогодні відбулося. Накрили Гуляйполе, накрили Олександрівку, Малу Токмачку накрили. 193 артудари було завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків. Надійшло 7 повідомлень про пошкодження приватних будинків, про пошкодження квартир, автомобілів і об'єктів інфраструктури. Нагадую, про це пише Іван Федоров, очільник ОДА Запорізької ОДА, тобто в Запорізькій області. От станом на ранок ми маємо такі наслідки. Хто нас з Запоріжжя не дивиться, я знаю, що багато таких людей. Напишіть нам, будь ласка, друзі, як у вас ніч минула. От кияни вже почали писати, що дійсно було гучно. Житомирщина дописує, Вінниця, пані Людмила з Вінниці напише. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, друзі. Актуальне прохання до вас. Напишіть, звідки ви, з якого міста, містечка, селища, села, куди вас доля закинула. Можливо, ви в Європі знаходитесь, пишіть, з якого міста. Все це дуже важливо для нас. А я продовжу і звернусь тепер до Миколаєва і Миколаївщини. Зокрема, от пан Віталій Кім станом на ранок в себе в телеграм-каналі пише таке. Інформація щодо ворожих обстрілів у Миколаївській області за минулу добу станом на 7 ранку сьогоднішнього дня, 16 червня, така. Вчора ворог о 19:24 атакував дроном типу FPV Куцурубську громаду, постраждалих немає. Я вам хочу сказати, що в останні дні Миколаївщина, дякувати Богу і Збройним силам України, звичайно, живе спокійно. У тому сенсі, що от Кім обмежується лише такими повідомленнями. Там атакували, постраждалих немає. Все, це чудово, коли немає постраждалих, немає загиблих. Це найкращі новини, які можуть бути. Далі у нас Херсонщина, тому що там ситуація інша. І от Олександр Прокудін зранку дописує, що минулої доби під ворожим дроновим терором, під артилерійськими обстрілами, під авіаударами перебувала низка населених пунктів, серед них Антонівка, Придніпровське, Садове, і Білозерка, і Незламне, і Берислав, і багато інших населених пунктів. Подивіться на цей список, ну їх направду багато. Тому що? Тому виходить так, що російські військові били по критичній інфраструктурі, по житлових кварталах населених пунктів області. Вони пошкодили 8 приватних будинків. Також окупанти поцілили по території фермерського, господарської споруди і понівечили, зокрема, приватний автомобіль. Через російську агресію 7 людей дістали поранення. 7 людей дістали поранення. Ось що треба в першу чергу писати, напевно, так? Херсонська обласна державна адміністрація. А хто з Херсонщини, також дописуйте, тому що вже підключається до нас незламний місто Харків. З Коростеня нам пишуть, з Ріо де Оболонь. <laughs> Пане Володимире, добрий ранок вам. З Ріо де Оболонь. Оболонь – один з районів міста Києва. Тому, кияни, будьте активніше, будь ласка. Ми рухаємось далі і поговоримо про Нікопольщину. Чому? А тому що, друзі, там це Нікопольщина, це Дніпропетровська область. І, до речі, знову ж таки, підкреслю, що з Нікополя, з Нікопольщини зазвичай дуже багато пишуть. У нас глядацька аудиторія там також присутня. І дякую вам величезно, що ви дописуєте. Звідти давайте поговоримо, що там відбулося, тому що є удари, на жаль, є удари по Нікопольщині, вони продовжувалися з вечора до ранку, про це пан Сергій Лисак пише. Ворог обстрілював з артилерії і застосовував FPV-дрони, атакував Нікополь, атакував Мирівську, Покровську, Марганецьку громади. Пошкоджене промислове підприємство, загиблих і поранених немає. Цієї ночі захисники неба знищили над Дніпропетровщиною БПЛА противника. Ось так от повідомив він. Добре, що немає загиблих поранених. Далі звернемось до Донеччини, тому що Росія продовжує вбивати цивільних, і от Вадим Філашкін з Донецької ОВА дописує таке. За 15 червня росіяни вбили 6 жителів Донеччини. 6 жителів Донеччини вбили, уявіть собі. 3 в Богатирі, 2 у Покровську і 1 людину у Костянтинівці. Ще 4 людини в області за добу дістали поранення. Загальна кількість жертв росіян на Донеччині подана без урахування Маріуполя та Волновахи. Ми ж маємо розуміти, що, друзі, це ще не все. На превеликий жаль. Ось так от на Донеччині росіяни продовжують нищити мирне цивільне населення. Тепер щодо Луганщини. Ситуація на тимчасово окупованих і деокупованих територіях Луганщини. Мова про те, що минулої доби противник обстрілював наші позиції і населені пункти навколо з всього абсолютно наявного озброєння, дописують в Луганській обласній військовій адміністрації. Мова йде про те, що 62 рази гатили з ствольної артилерії, бойові завдання намагалися виконати 53 російські безпілотники і 43 FPV-дрони. Спроби просунутися ворог здійснив на Лиманському напрямку. У так званій ЛНР функціонують 11 майданчиків, де очікують населення, особливо чоловіків, як пише він. Для чого? Для здачі норм фізкультурно-спортивного комплексу, який називається «Готовий до праці та оборони». Послухайте, друзі, це цікаво. Віднедавна, аби продемонструвати свій рівень фізичної підготовки, вже не потрібно їхати на територію Росії. Достатньо знайти одну із цих 11 локацій, пише він. Саме там можна стати претендентом на незначну податкову знижку і кандидатом до армії Російської Федерації. І от він пише, що попри розрекламовані окупантами чергові бригади лікарів із Пермі, з Сіверськодонецьку, залишається катастрофічною ситуація із медичним обслуговуванням. Показові гастролі росіян не в змозі позитивно вплинути на це. Хто з Донбасу, хто з Луганщини, хто з Донеччини, пишіть зараз в чат, будь ласка. Можливо, нас дивляться з тимчасово окупованих територій. Досягненням в місті, продовжує, вважають збільшенням кількості терапевтів, які ведуть прийом, з однієї до двох осіб. Бракує і вузьких спеціалістів. Деякі з них приймають один раз на тиждень, всього по декілька годин. Оце руський мір, який вони принесли на нашу Луганщину. Через відсутність мобільного зв'язку та інтернету, це, напевно, також православної цінності, талон на прийом можна отримати тільки у паперовому вигляді. Ми повернулися ще задовго до Радянського Союзу, без попереднього замовлення. Тож, як тільки спливає комендантська година, біля поліклініки вишукується черга невдоволених лікарями, але поки що невдоволених Росією містян. Пише він. Ось така от ситуація. До речі, будемо більше звертати увагу на Донеччину і на Луганщину відтепер і щодня. Тепер рухаємось далі і поговоримо про те, скільки, де і що збили. Вдалося збити, тому що інформація тут наступна. Повідомляється, що застосовано 138 безпілотних літальних апаратів, збито або втрачено 125, влучило 13, тобто є прильоти, на превеликий жаль. Основний напрямок удару – це Донеччина, як я вже сказав. Станом на 8 ранку протиповітряною обороною знешкоджено 125 шахедів, безпілотників інших типів на півночі, сході, півдні і в центрі країни. 84 збито вогневими засобами ураження. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 10 локаціях. Місця падіння збитих у 8 локаціях. Ну, видання CNN, ну, видання телеканал, але і видання в тому числі, от підкреслюють, журналісти повідомляють про те, що шахеди стали смертоноснішими, і їх збити тепер набагато, набагато важче. Чому? Тому що CNN посилається на українські джерела і дописує, що Збройні сили Росії почали запускати ударні дрони на великих висотах, так, 2-5 кілометрів над землею. І тепер, що це означає? Що їх практично неможливо збити з кулеметів. Таким чином, мобільні вогневі групи стають просто безсилими проти шахедів.
А росіяни щось вигадують, ми вигадуємо щось натомість. Сторони завжди в рамках війни вдаються до, ну, такого собі креативу, якщо так можна сказати, до гнучкості. Так? Тому можна сказати, що, ну, я не знаю, не берусь там давати якусь обіцянку, але я думаю, що можна знайти можливість вирішити цю проблему. І я дуже сподіваюся, що це буде зроблено, тому що ви розумієте, що шахеди можуть стати абсолютно ну, такою силою, яка буде кошмарити нас щоночі, і кількість шахедів буде точно не зменшуватись, а зазвичай збільшуватись. Так і там вже в повітряних силах нам натякають, що якщо зараз там 250, там 350, 400, то невдовзі може бути все, що завгодно, і до 1000 може дійти. І, до речі, тут нема чого там соромитись, тому що там забирають свої слова, мовляв, про те, що не казали таке в повітряних силах, що до 1000 шахедів Росія може запускати по території України. Ну, слухайте, а що ж тут приховувати? Ми ж бачимо самі динаміку, як кількість шахедів збільшується. Що тут приховувати? Ну, навіщо забирати свої слова назад? Я цього не розумію. Ну, скажіть там за деякий час, вони ж так, це ж так і буде насправді. На превеликий жаль, так і буде. Тому треба просто знищувати їх, знищувати виробництво цих шахедів, знищувати пускові установки, ну, мається на увазі майданчики, звідки їх запускають і так далі. Тому що, ну, по-іншому просто ситуацію, напевно, не вирішити. Так? Давайте поговоримо про те, що там на болотах відбувається, тому що є що сказати. І почнемо ми з атаку на Орел, Росія. Так, це перше відео, але є ще, послухаймо. І ще одне навіть мають.
Блять, успел заснять, еб. У меня прям над домом вертолет пролетел. Прям вот,
Перепрошую за мат.
блять, вот я не успел заснять, он, короче, прям с крыши нахуй. Там буквально, блядь, несколько метров, как будто над крышей пролетел. Его прожектора, которого.
Ну, добре, цінності в цьому якраз останньому відео, напевно, немає. Я його одразу видалю зі своєї програми, вибачаюсь за мат, друзі, ну, тому що це росіяни. Зазвичай вони коментують те, що відбувається, супроводжуючи це матом. Але чому ми про Орел згадали? Справа в тому, що дрони атакували російське місто Орел, вибухи були в районі нафтобази. Міноборони Російської Федерації повідомляє про знищення 12 безпілотників за ніч, 11 дронів збили нібито над Орловською областю, ще один над Воронезькою. Нагадую, це місто Орел, от про нього ми з вами говорили. Далі, на цьому ж не завершується у нас двіжуха, і поговоримо про Татарстан. У нас навіть є, є відеофрагмент, подивимось.
Це, напевно, дрончик такий, бачите, летить, Татарстан. Мова про те, що там вчора надвечір повідомлялося, що були вибухи, БПЛА атакували Татарстан, російські ЗМІ про це повідомляли, жителі міста Єлабуга також повідомляли, що під час атаки фіксувалися проблеми з мобільним зв'язком і інтернетом. І російське місто Єлабуга в Татарстані було під атакою дронів, як я сказав вже в мережі, от кадри публікували з дронами і нібито роботою ППО. І треба зазначити, друзі, що якраз в Єлабузі збираються дрони, зокрема шахеди. Якраз те, про що я казав, потрібно знищувати виробництво. Потрібно знищувати виробництво для того, аби що? Для того, аби убезпечити себе, для того, аби забезпечити свою безпеку, тому що їхні виробництва будуть лише масштабуватись. Далі Калінінград, який завершує ось цей наш блок. Послухаймо. Про що мова? Про те, що ГУР атакувало енергетичний об'єкт в російському Калінінграді. Підприємство ВПК Російської Федерації залишилося без енергії. Повідомляється, що вночі агенти злили охолоджуючу речовину з трансформатора і підпалили об'єкт. В результаті пожежі значно пошкоджена інфраструктура, знеструмлені об'єкти російського ВПК і армії Російської Федерації. Мова йде про те, що мінус 5 мільйонів доларів.